Кажу я, як робили віночки колись. Ще як я була дівкою, ще навіть не дівкою була, ще мала була. І робила моя сестра Жень. Вона робила на свинофермі, мала часу, а я була мала, то я їй ще там підглядала трохи, помагала їй ще робити, бо вона була на роботі, була зайнята, то я їй помагала. І так я навчилася їх робити і навчила своїх дівчат. Будем, як вони робилися ці, брали такого дротика, тоненькі, ще тонші були, всякі були. І намотували на цю, брали бумагу. Колись була така жата, то, як вона, казали на ню, курительна вона була, всяко казали. Намотували тако на кінчик, робили бумажку ту і так скручували. І наробляли, наробляли, наробляли багато такого їх. А тоді розігрівали парафін і ставили кружечку з водою холодною. І вже як накрутили цієї бумажки на ці дротики, то вмочали вже цей парафін. Коли наробили вже таких багатенько, розігрівають парафін і вмочають у парафін і в холодну воду. А тоді знов парафін і знов холодну воду. І так скільки раз треба вмочати, щоб вона зробилася величенька, ця штучка. І так наробляли його, і получалися такі бульбашки, чи як це воно вже назвати їх. Отакі о получалися. І наробляли їх багато. Робили ще суботній вінок. Суботній вінок робився вже з цього, всяких, і розовенькі, червоненькі, і голубенькі квіточки. І робили з жатої бумаги. І колись було дуже багато стружки. Стружка така, всякі теж були стружки, і червоні, і зелені, і жовті. З тих стружок робили вже такі квітки. І робили з жатої бумаги теж ті квітки. Наробляли тих квіток і робили віночки суботні. Листочки робили зелені, а робили, коли вже понаробляли цих і біленьких, і всяких цих квіточок, робили віночки. Вже брали, сплітали Квіточки і листочки такі гарні робили, зв'язували, це був суботній вінок. І чіпляли багато лентів, щоб було гарно. Молода йшла, щоб вона по всій, просила в суботу на весілля, то по всій вулиці її ленти віялися. І так робили ці такі віночки. Робили недільний віночок до веліна. Тоже <clears throat> недільний вже робився білий. Білі квіточки робилися і, ну, там десь чуть вклалося якесь розовеньке чи червоненьке, але все було листочки і квіточки, і ці штучки біленькі парафінові, все було біле. І робилася квітка ще на голову молодій чіплялася, так, на голову квітка, а тоді на голову цей велін. Так що квітка була на середині голови у молодої. І чіпляли велін. І ще тут того, від цього віночка, тут того ще теж довгі такі були, теж з цих білих пороблені ці штучки, ці біленькі. Довгі такі. І так було. Після весілля, як вже весілля кончилося, беруть ці віночки і беруть ці образи, що молодих з ними батьки благословляли, і вкладають. Суботній віночок вкладали в ікону Ісуса Христа. Вкладали. А недільний віночок вклали в суботній вінок і брали недільний вінок, що з веліна, закладали в ікону Божої Матері. Не виходить. Закладали в цю ікону. І так воно собі чіпляли на стіну ці іконки і чіпляли на них рушники, ці, що вони з ними ходили, бо ходили з образ ніс молодий і молода, і на образках були рушнички вишиті. І так їх чіпляли вже тоді на стіни, і образи, і рушники, і так вони Де в кого то довго висіли, а де в кого десь, як якісь перестройки чи переїзди, чи що, то швидше десь. Ну, в общем, так було.